Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 28, у якому страус на прізвисько Футбол доводить, що він не курка. На ранок, як і було домовлено, під вікнами бабусиної хати з'явився страус. Правильно підгадали друзі. Вони з дядьком Семеном саме сіли снідати. «Дивіться!» – вигукнув Данько, тицьнувши у вікно пальцем. «Справжній страус!» «Дивина, звичайно», – погодився дядько, пережовуючи котлету. «Тільки це, здається, місцевий птах. Тут недалеко ферма страусяча є. Мода тепер така». «Він нічий», – наголосив Данило. «Хто знає, якої зарази цей страус тут устиг набратися. Краще нагнати його звідси, правда, дядьку Семене?» «Не знаю, чи розносять вони якусь заразу», – знизав плечима дядько, «але те, що тут бродять чужі животні, справді нехорошо». «Треба його прогнати», – закинув гачок Богдан. «Тільки я страусів боюся». «А я ними гидую», – вставив Данько. «Ох, це вже мені городське плем'я», – зітхнув дядько Семен. «Зараз подивлюся, що це за птичка така». Він рішуче вийшов за хвіртку. Футбол зацікавлено подивився на нього і аж прикліпнув. Дядько Семен запхав руки в кишені і теж пильно подивився на птаха. «Ви його як курку підманіть», – порадив Данько, висунувшись з вікна по пояс. Сказав і завмер. Затамував подихи Богдан. Невже нічого не вийде? Вийшло! Простягши руку вперед і склавши долоні човником, дядько Семен промовив: «Йди-но сюди, птичко! Тіп-тіп-тіп, тіпа!» «Вибач, Футбику», – прошепотів Данило, – «ми не хотіли тебе образити». Почувши ненависне йому ціп-ціп, гордий страус на прізвисько Футбол, зробивши кілька кроків назад для розгону, войовничо клацнув дзьобом і помчав на кривдника. Дядько Семен ледве встиг відскочити. Страус промчав мимо, збивши куряву. Тоді розвернувся і знову погнав на ворога. Порятунок був один – заховатися в двір і зачинити хвіртку. Та розумів це не лише дядько Семен. Прорахувавши цей варіант, стало розуму навіть у невеликій страусовій голові. Він виявився спритнішим за свою жертву і одним стрибком опинився між утікачем і хвірткою. Наступний стрибок мав уже досягти мети, але дядько Семен рвонув від переслідувача на диво швидко. Не минуло й півхвилини, як набридливий дядько та його розлючений переслідувач зникли в хмарі куряви.
Данько добре знав капусну натуру свого родича. Навіть якщо дядькові вдасться втекти від футболу неушкодженим, він, забувши про все на світі, почне розбиратися, шуміти на все місто, вимагаючи покарати винних. Навіть те, що його підопічні зникли невідомо куди і займаються невідомо чим, все одно не переважить образи, нанесеної звичайним птахом такому поважному та розумному чолов'язі, як дядько Семен. Словом, хлопці могли бути спокійні. Найближчим часом, а як пощастить, то й цілий день. Занудному дядькові Семену буде не до них. Пора і їм вирушати в дорогу. Тим більше, що Галка вже тут, махає з надвору рукою. На операцію з нацькування птаха на вредного дядька Семена вона погодилася з болем у серці. Не хотіла пернатого друга зайвий раз дратувати. Проте іншого виходу в них не було. У бабусиному сараї друзі знайшли металевий ломак. Лопати не було, але вони сподівалися, що ще з тої ночі лопата так і валяється в траві під вікнами маєтку. Завернути туди було їм по дорозі. Тому, захопивши ломак і старий бабусин мішок, Данило Лановий, Богдан Майстренко і Галка рушили викопувати козацький скарб. Розділ 29, у якому нарешті розгадано таємницю козацького скарбу. Лопату так і підібрали. Вона валялася там, де й мусила, під вікном маєтку. Гак хлопці зробили невеликий. Тепер Данило ніс лопату, а Богдан лом та мішок. Галка йшла з порожніми руками і постійно просилася щось понести. Аби не збитися, трималися річки і рухалися за течією. Ось і місце, де вона повертає, і далі береги робляться ширші. Звірилися з картою, наче тут. Знайшли потрібне місце. Ставши до води спиною, Данило роздивився місцевість, з-під долоні якої прикрив очі від сонця. Попереду, зовсім, здається, близько, стоїть стінкою лісосмуга. На малюнку вона не зазначена, та й дерева явно не 200-літні. Ясно, насадили їх відносно недавно, десь півсотні років тому. Отже, до уваги їх не беремо. Що лишається? Присівши, Данько розклав копію карти перед собою. Богдан з Галкою схилилися над ним, затуляючи сонце.
Вирвавши якусь стеблину, Данило обвів нею коло в потрібній клітинці на карті. Потім, щось мовчки прикинувши, впевнено тицьнув кінчиком стеблини всередину. Або ось тут, або ніде. Що ти маєш на увазі? Не зрозумів його Бодя. Під королем це не ось тут, не тут і не тут. Данько тицнув своєю указкою в різні точки квадрату. Якщо говориться під королем, то тільки тут, у самому центрі кола. Он там висаджували смугу дерев. Вона досить широка, і на тому місці нічого не знайшли. Інакше про це давно було б відомо. Ось тут недалеко річка, золота ріка, як сказано у вірші. Гадаю, це натяк і на ріку, і на сховане поблизу золото. А отам центральна частина. Ось там, він підвівся і показав рукою просто перед собою. Там же поле, заперечила Галка, рівне, наче твоя шахова дошка. Ми там з футбоком 100 раз бігали. Ви ж нічого не шукали, правильно? Тому вперед. Данило рішуче рушив прямо, намагаючись визначити, де тут центр квадрата. Богдан пішов за ним. Вони не рахували кроки, але зробили їх, мабуть, зо 200, коли Данько, що крокував перший, зупинився. Уважно глянув поперед себе, а тоді шарпнув Бодю за руку. Глянь, дивись туди, бачиш? Богдан собі придивився. Галка також глянула. Спочатку ніхто нічого не розгледів, а тоді просто перед їхніми очима, наче сам собою, серед зеленого поля виріс невеличкий горбок. Коли трійця підійшла до нього зовсім близько, всі побачили, що не такий він уже й невеличкий цей горбок. Не втримавшись, Богдан стукнув по ньому ломом. Металевий стержень зайшов у землю та зовсім не глибоко, стукнувся об щось тверде. Ще один удар, поряд, і знову якась твердь, наче камінь під землею. Пласка каменюка вросла в землю та поросла густою травою неправильної форми. Не кажучи один одному ні слова, хлопці заходилися біля каменюки з ломом і лопатою, очищуючи її від дерну і товстого шару землі. Галка теж хотіла допомогти, але Богдан поважно мовив: «Це чоловіча справа». Дівчинка не особливо й заперечувала. Скільки минуло часу, важко сказати, але нарешті каменюка набула своїх обрисів, і друзі тепер змогли побачити – вона справді грубезна і, мабуть, дуже важка. Але не це їх збентежило. На очищеній від землі кам'яній поверхні був викарбуваний хрест.
Могила, чомусь відразу втратив голос Данило і витер піт з чола. Могила, повторив за ним Богдан. Могила, луною відізвалася Галка. Вони нічого більше не казали один одному, бо й без того зрозуміло. Страшно підважувати цей камінь, адже під ним треба копати далі, а далі труна, череп, кістки. І навіть якщо там само похована бочка з золотом, ніхто з друзів не готовий був розкопувати могилу. До того ж, Данило знав від батька, цього не просто не можна робити, це ще й незаконно. За такі речі судять і навіть у тюрму саджають. Що робимо? Запитав Богдан. Та не встиг Данько відповісти, як вони почули. Гей, що ви там забули?